У рамках робочого візиту Тернопільщину відвідали віце-прем'єр України Геннадій Зубко, міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі, заступник міністра освіти Павло Хобзей, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. Заступник міністра регіонального розвитку В'ячеслав Негода та перший заступник міністра соціальної політики України Василь Шевченко. Свою роботу гості з Києва розпочали із зустрічі з представниками та головами об'єднаних територіальних громад Тернопільщини. Сьогодні наша область є найактивнішою у плані здійснення територіальної реформи, як результат 26 об'єднаних територіальних громад, і це найбільша кількість в Україні. Найближчим часом пообіцяв віце-прем'єр Геннадій Зубко завдяки європейському партнерству кількість офісів реформ, які на. Даватимуть усі необхідні консультації щодо питань життя громад в області, буде збільшено створення об'єднаної територіальної громади, браво людей. Ми зараз хочемо допомогти навчити голову об'єднаної територіальної громади, команду, яка прийшла виконком працювати. Робити всі речі, які стосуються виконання цієї і планування своєї роботи в пріоритетах по новому. Ми зараз плануємо взагалі новий підхід за рахунок того, що нам Європейський союз буде допомагати. Ми будемо створювати практично бізнес-школу для кожного голови об'єднаної територіальної громади. Єдине, що ви повинні мати в себе в команді ще 2-3 людини, які будуть вашими однодумцями, які будуть штовхати все вперед. Тому що питання залучення інвестицій це питання. Ну, складне, це потрібно готуватися, мережі, інфраструктуру, людський ресурс, готувати кадри, вчити дітей. Якість освіти на думку віце-прем'єра є найважливішим питанням, яке сьогодні потрібно вирішувати. І якщо ми подивимося, за чим йде інвестор, то інвестор не йде взагалі за землею або за мережами. Інвестор за є йде за людьми, які можуть фахово працювати, виконувати робітничі завдання і отримувати прибутки для свого роботодавця. До об'єднання перших територіальних громад Польща йшла 10 років. Литва за 4 роки зробила менше ніж Україна за рік, і це першочергово залежить від зворотнього зв'язку столичних керівників та місцевих громад. Ми маємо наблизити місто до села і змінити радянську систему, яка була в Україні 25 років. Наголосив у своєму виступі Геннадій Зубко. Своїм досвідом в рамках робочої наради поділився голова Великогаївської громади Олег Кухман. Його громада об'єднала 14 сіл і налічує 12 тисяч людей. Зміна на краще, за словами голови, люди відчувають уже сьогодні. І що найважливіше, розуміють, що є можливість самим брати активну участь і контролювати процес життя у громаді. Ми зараз проводимо дуже багато зустрічей з підприємцями, які знаходяться на даній території. Звичайно, що багато чого було як кажуть. Не надходило в бюджет, ведемо просто розмови, в тому числі не допомагає нам всім податкова щодо найманих працівників. І я їх прошу, чисто яка по-людськи, що ми утворили нову громаду, громада, яка повинна жити, і в тому числі, і. Розвиватися, це ви повинні всі сплатити кошти. Поки що йдуть ці на розуміння. Я думаю, ніхто ні в чому ще не відмовив, що оформляють і ті господарські двори і оформляють ці договори на землю, ще хто не закінчив. Найболючішою проблемою для Великогаївської громади, як і для більшості громад України, є дороги, адже щоб вирішити питання опорних шкіл і доїзду дітей із сусідніх сіл, потрібно відремонтувати дороги. Це процес тривалий. Це не означає, що всю мережу шкіл. Ви зараз візьмете розіб'єте на опорні. Друге, це означає, що будуть школи, які не будуть опорними і не будуть входити до тієї опорної. Тобто це диверсифікація. Треба дивитися, як покаже життя. Але от зараз мова йде про те, щоб зробити, ми так вважаємо, десь по 4-5 шкіл на область зробити зразкові пілотні проекти. І я був би щасливий. Ми є в тій області, де є 26 об'єднаних територіальних громад, щоб всі школи власне були в об'єднаних територіальних громадах. У цьому році на потреби Великогаївської громади держава планує дати 8 мільйонів 400 тисяч гривень субвенцій. Якщо брати вашу громаду, 12 тисяч населення по тому же стандарту, виходить, що вам нужно 8 врачей или 8 таких звень, правильно? Якщо пересчитать обратно, то ваш бюджет должен быть 320 тысяч гривень в місяць. То есть это около 4 млн в год. Только на обеспечение зарплатами жильем и ну, рабочим местом. Если у нас будет система, где вот эта субвенция целевая идет на громаду прямо вот так, исходя из этой математики, и ваша громада получает 4 миллиона на обеспечение нормальных условий работы и зарплаты врачам, я бы подписался под это сразу. Мне абсолютно все равно, и не должно быть интересно в центре, как эти деньги расходуются, в том плане, вы. Видати зарплату десять тисяч п'ять тисяч 6 тисяч на остальних день, покупайте штота і не знаю, там кваліфікацію. Ну, це ваші вы ви повинні ими пользоваться. користуватися. Тому що таке розбазарювання ресурса, ресурсу, сейчас зараз в медицине, ну нигде такого нет. у рамках зустрічі головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій та головою обласної адміністрації Степаном Барною був підписаний пілотний проект. Це Створення пожежних команд в громадах. І ці пожежні команди це повинна бути потужна мережа, які будуть опікуватися там, скажімо так, вузькою функцією сугубо гасіння пожеж. От. Друге, це створення мережі добровільних формувань. Ми будемо переходити від цих банальних перевірок, які несуть за собою. Ви знаєте, що. Об'єктів там ларків і так далі, ну я ближче до територіальної громади, до е, системи страхування. При цьому буде дуже сильно піднята планка відповідальності керівників об'єктів за забезпечення пожежної та техногенної безпеки на цих об'єктах. Від голови Державної служби України Великогаївська громада отримала в подарунок пожежний автомобіль. Віце-прем'єр Зубко висловив свої сподівання на те, що Тернопільщина залишатиметься лідером у плані територіальної реформи, і до кінця року уся область буде поділена на територіальні громади.